Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Я Олег Семко вже в студії, і сьогодні радий вітати вас і радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні в мене в гостях пан Олександр Зозуля, я радий вас бачити, і пан Артем Шаповалов. Пане Артеме, доброго дня.
Доброго дня.
Це ортопеди-травматологи Центру спортивної травми та, як правильно називається, пане?
Ендопротезування.
Ендопротезування від медичного центру «Альтамедика». Сьогодні ми будемо говорити, як ви розумієте, вже з самої назви, ми сьогодні будемо говорити про і центр спортивної травми, який знаходиться на вулиці Магістратській, 44А, і будемо говорити, звісно, про безпосередньо самі травми і саме лікування, яке може надати і надає сьогодні медичний центр «Альтамедика». Напевно, дуже багато запитань у наших глядачів і слухачів з цього приводу. Чому? Тому що, ну, напевно, я не помилюся, панове, якщо скажу, що, напевно, немає людей в світі, які би не відчували в якийсь певний момент свого життя своїх суглобів, які би не відчували своїх ліктів, своїх колін, ну і інші частини тіла, які <laughs> знову-таки ми починаємо відчувати. Якщо використовувати такий зовсім непрофесійний термін «відчувати», то які причини, з якого віку, можна так сказати, з якого віку ми починаємо щось відчувати? І які причини цьому?
Ну, свої суглоби ми починаємо відчувати деколи навіть із раннього віку, там після 20, після 30 років, коли вже з'являються якісь певні там захворювання. Особливо це стосується спортсменів, які все життя давали важкі фізичні навантаження на суглоби. Але, ну, більш серйозніше це настає вже після 40, після 50 років, коли дуже часто розвиваються, ну, такі захворювання там суглобів, як артроз, наприклад. Як ми чули дуже часто це слово.
Угу.
Що таке артроз? Це, ну, руйнування суглобів, постійне поступове руйнування суглобу як структури в людському організмі.
Пане Артеме, а це, скажіть, будь ласка, це всіх очікує? Чи все-таки є, як то кажуть, біла кость, ну я зараз жартую, чи є все-таки люди в структурі, в обміну, метаболізму, от яких це не чіпає?
Ну, є люди, яких це не чіпає, але в основному, ну, всі суглоби руйнуються з часом, з віком, в когось в певній мірі більше, в когось менше, тобто відчуємо всі.
Угу.
Тому ми маємо, ну, знати і думати про це наперед, щоб попередити.
От наступне запитання, воно буде, звісно, витікати з першого. Пане Олександре, от болі в суглобах. От коли точно не варто відкладати вже візит до лікаря, до ортопеда-травматолога?
Болі в суглобах вони бувають навіть у наших діток маленьких, кажемо, там, тату ножка болить. Тобто, в принципі, якось
І тут мама зразу каже, дай я тебе по цьому і все пройде, та?
Да.
А в загальному відкладати не потрібно тоді, коли ця біль стає постійною. Коли особливо звертати увагу на нічні болі. Якщо з'являються нічні болі, це вже це червоне світло для того, щоб звернутися до лікаря. Зазвичай, якщо у людини, в пацієнта, в людини болі після фізнавантаження, вони проходять, то це нормальне явище, це у всіх нас таке буває. Постояти на городі сапою або побігати в футбол, і нога десь трішечки поболіла, пройшло, це нормальне явище, за цього не треба там бігати зразу до лікарів. Якщо болі стають стійкими і вони заважають вам жити нормальним життям, особливо, як казав, вже нічні болі, тоді це вже треба обов'язково йти, швиденько йти, звертатися.
Іти звертатися, і ми говоримо про початкову стадію, це діагностика. Це перше, що потребує пацієнт, який має от такі, а тим більше, як ви кажете, нічні болі.
Так.
Нічні болі – це вже, по-моєму, ой-ой-ой.
Ну, ой-ой-ой.
Це вже, по-моєму, дуже-дуже серйозно. А які методи діагностики, спочатку про діагностику поговоримо, а потім вже про лікування. Які методи діагностики використовуються в медичному центрі Альтамедика?
Я би перше, що хотів сказати з пацієнтам, які нас слухають, що якщо у вас є якісь болі, вам не потрібно йти самостійно робити рентген, УЗД, МРТ і так далі. Тому що дуже багато пацієнтів, які до нас приходять з готовими обстеженнями, напевно, відсотків 50 ці обстеження нам не підходять. Тобто вам спочатку треба звернутися до лікаря, нехай вас огляне лікар і вирішить, які обстеження йому потрібно, що він хоче подивитися з цього. Лікар сам собі вирішує, які обстеження йому необхідно. Ну, а далі вже все йде згідно там якихось протоколів, згідно того, що ми бачимо по пацієнту, там звичайний огляд може дати дуже багато інформації, тому що якщо люди кажуть, подивись диск, подивись рентген-знімок, подивись МРТ-знімок, без пацієнта це не є, не то, що правильно, ну це взагалі це неможливо, навіть якийсь там мінімальний діагноз поставити.
Угу. Чи можу я сказати, що у кожного з нас є свої індивідуальні болі, і так само має бути свій індивідуальний підхід, який, знову-таки, можна отримати в медичному центрі Альтамедика?
Ну, по-перше, всі пацієнти у нас отримують індивідуальний підхід.
От я саме це і хочу підкреслити, так.
У нас нема такого, що там якісь стандарти, шаблони, протоколи, по чому заїжджено ми ходимо. Ні. Кожному пацієнту приділяється обов'язкова увага, максимальна увага для того, щоб максимальні терміни поставити діагноз і почати лікування. Якщо необхідно, почати оперативне лікування. Затягувати з цим не варто. Чим раніше починається лікування, тим пацієнт швидше встає до здорового життя, до нормального життя, яким він нормального, здорового, повноцінного життя для того, щоб це влаштовувало.
Ви сказали два, можливо, навіть три рази в цьому короткому спічі слово «лікування». От ми говорили про діагностику і зрозуміли, що треба краще спочатку прийти, а потім зрозуміти, які саме обстеження необхідні. Лікування. Лікування суглобів. Який спектр лікування може запропонувати Альтамедика?
Альтамедика може запропонувати найширший
Да.
Угу.
спектр.
Ну, ми починаємо спочатку, ну, з огляду, там, з діагностики пацієнта, визначаємо там стадію, ступінь захворювання і ступінь руйнації його суглобів і вирішуємо, чи це буде достатньо все-таки консервативне лікування, тобто медикаментозна терапія, чи вже потрібно проводити якісь процедури. Процедури це можуть бути як ін'єкції в ці хворі суглоби, так і, наприклад, при останніх стадіях вже оперативне лікування.
Угу.
Оперативне лікування – це або ендопротезування суглобів, або, ну, такі рятуючі операції, можна сказати, це артроскопічні методи там лікування, коли там ми намагаємося врятувати ще суглоб, який не повністю зруйнувався.
Тобто артроскопія – це момент рятування суглобу. Я грубо зараз сказав.
Ну так. Ми, ну, за допомогою артроскопії, ну, при деяких певних станах ми можемо подовжити вік суглобів пацієнта, тобто дати їм шанс ще, ну, як би можна сказати, так, то також грубо походити, пожити своїми нормальними суглобами.
Угу.
Але, на жаль, якщо є там останні стадії, ми не зможемо врятувати це.
А ендопротезування – це вже виходить тоді, коли вже оця артроскопія вже не може допомогти.
Коли всі методи не допомагають, тобто консервативне лікування, там якісь певні артроскопічні процедури, тоді вже переходимо.
Чи можна так більш окреслити захворювання і травми, при яких використовується артроскопія?
Ну, окреслити це ще,
Я маю на увазі, наприклад, ну, по-перше, це початкове.
ну, не завжди це початково.
Не завжди?
Буває інколи вже там, передостання стадія, наприклад, там, пошкодження суглоба, коли є там розірваний меніск, ми стараємося там підчистити цей меніск, зашити цей меніск.
Угу.
Коли є там значний синовіт в колінному суглобі, стараємося також, можна сказати, також грубо підчистити цей суглоб.
А кульшовий суглоб?
Є також певні стани захворювання, коли артроскопічні методи там попереджують його руйнування. Там, наприклад, імпіджмент-синдром там, кульшового суглоба, коли відбувається наростання таких, можна сказати, остеофітів, шипів.
Кульшовий суглоб – це медичний термін для наших глядачів і слухачів простою мовою.
Тазостегновий суглоб.
Тазостегновий суглоб – це кульшовий суглоб.
Так.
Так, і в такому випадку можна артроскопію.
Використати ще. Да.
Так. Хто приймає, коли виникає питання і хто приймає рішення про заміну суглоба?
Ну, питання виникає тоді, коли пацієнта вже турбують болі, і всі консервативні методи, які ми використовували, йому не допомагають. Плюс є значне обмеження там його функцій цього суглоба, і пацієнту важко навіть самообслуговування проходити. Тоді, ну, ми разом з пацієнтом після всіх комплексу обстежень вирішуємо питання про ендопротезування суглобу, тобто заміну цього суглобу. Ми не наполягаємо, ми даємо пацієнту право вибору, але й коли, ну, вже більш ніщо не допомагає, ну, тоді стоїть питання про його заміну.
Коли нічого не допомагає. Тобто це вже край... Можна казати, що це крайній метод? Крайній випадок.
Ну, остання стадія лікування, можна так сказати.
Угу. Угу. До речі, лікування. А як довго може відбуватися, якщо, наприклад, ми застосовуємо артроскопію, як довго може по таймінгу, по часу відбуватися лікування?
Не зрозумів. <clears throat> Ще раз.
Ми використовуємо артроскопію. Так?
Ну, артроскопія.
Я маю на увазі відновлення, щоб знову-таки людина після вашого втручання, після вашої роботи, людина знову почала якби своє звичне нормальне життя.
Розумієте, артроскопія, наприклад, молодий вік, є розриви меніски, розриви зв'язки, коли робиться операція, людина повністю на 100% відновлюється і далі знову грає в футбол. Іноді, коли ми робимо артроскопію,
От момент в молоді літа. Скільки треба? Ну не на наступний день вона побіжить грати в футбол. Тиждень, два.
для цього є спеціальні програми реабілітації, так важко сказати, в залежності від того, яка травма і яке втручання було виконано. Тут є там від 2 тижнів до 3-4 місяців. Ну, тобто це залежить від травми і від виду втручання.
Дуже індивідуально.
Але якщо суглоби є, наприклад, іноді буває, робиш артроскопію, бачиш, що значно зміни суглоби, і пацієнту виходиш з операції, показуєш відеофіксацію цієї всієї операції і розказуєш, що ось так, дивіться, от у вас настільки, настільки то зруйнований суглоб. І ми вам, на жаль, тимчасово допомогли, але наскільки вам стане легше це по часу, це дуже індивідуально, тому що це залежить від ваги, від навантаження, ну, багато всяких є факторів.
Угу.
Ну і розумієте, в кожного свій больовий порог чутливий. Поріг, тобто комусь це дуже сильно болить, залежить від стилю життя, хтось хоче бути постійно активний, людина не може бути активною, а звикла бути активною. Ставиться, наприклад, протез кульшового чи колінного суглобу. Людина через якийсь час знову повертається до абсолютно повноцінного життя. Тобто, хто як ставиться до свого здоров'я, скажімо так.
Угу. А коли, до речі, настає питання про заміну суглоба?
Це люди.
Коли всі інші методи вже якби ви випробували?
Ну, ми подивились, бачимо, що далі всі витрати пацієнта на лікування будуть марні, стан прогресивно погіршується, збільшуються болі.
Угу.
Ну, пацієнт страждає. Це страждання пацієнта. Людина ні їсти, ні спати не може, тиск піднімається.
Окей. Чи можна сказати, пане Олександре, що, наприклад, заміна суглоба Якщо не всі, то абсолютно то більшість питань знімає.
Так, в основному так.
Можна так сказати. Окей. Чи можлива, до речі, заміна суглоба? Повна заміна повного суглоба чи часткова заміна? Тут також є різниця.
Різниця це є по колінному суглобу, є питання ну, скажімо так, протезування однієї частини суглобу. Є такі операції, в принципі, їх небагато виконується, тому що зазвичай люди звертаються вже до тій стадії, коли є пошкоджений повний колінний суглоб. Частково можливо, але це більше характерно для раннього віку і там, можливо, травматизація десь якоїсь одної частинки суглобу. А так, в основній своїй масі оперується, йде повна заміна колінного суглобу, а кульшовий він міняється тільки повністю.
Угу. Там частково не може. Окей, і тепер більш детально поговоримо про ендопротезування. По-перше, які суглоби піддаються ендопротезуванню? Всі абсолютно чи ні?
Да, практично всі суглоби піддаються протезуванню.
Теоретично можна абсолютно всі.
Так.
Тепер звужуємо питання. Які суглоби в медичному центрі Альтамедика піддаються ендопротезуванню?
Ну, ми робимо ендопротезування, почнемо зверху, від плечового суглобу, потім йде кульшовий в нас суглоб.
Зверху це голова.
Ну, голову ми не змінимо поки що, ні.
Голову ви не міняєте, ні?
Кульшовий суглоб, тазостегновий і колінний суглоб. Тобто ми виконуємо ендопротезування трьох суглобів в нашому медичному центрі.
А в стопі?
В стопі, на жаль, не виконуємо. В Україні, ну, майже ніхто не робить таких ендопротезувань.
В Україні немає офіційних протезів, завезених офіційно на протезування
Мілких суглобів.
Угу.
гомілкоступневого суглобу. Їх виконують, в принципі, але їх дуже висока вартість і функціонально вони не дають того результату, який дає. Ну, інші операції можна виконувати, деякі операції по гомілкостопу.
Угу.
А ще виконуємо ендопротезування голівки променевої кістки в ліктьовому суглобі.
Променевої кістки, так, забув.
От, лікоть.
Да.
Лікоть.
Ні, ну це не повний лікоть, частинка.
Ну, я простою мовою кажу. Тобто, от район ліктя, от там шукайте, там воно є, да, там воно буде.
Да.
А кисті?
Ні, не виконуємо.
Враховуючи, що там дуже велика кількість маленьких, там немає сенсу, да, напевно?
Такі ендопротези виконуються вони, але в Україні немає сертифікованих ендопротезів, тобто в Україні майже ніхто цього не робить.
От ви декілька разів кажете про те, що немає сертифікованих. Це сертифіковане втручання, ендопротезування взагалі, це сертифіковано.
Звичайно, це сертифіковано.
Це сертифіковано. І тільки ті, хто мають сертифікат, мають право проводити. Наприклад, я так розумію, що Альтамедика має сертифікований, скажімо так, центр медичний, який має сертифікати, який має право проводити такі операції.
Ну, так.
Так.
Саме так.
Звісно, хочеться дізнатися, а хто попереду планети всієї? От хто найбільше, де найбільше, яка країна, в якій найбільше це або так, скажімо, хто законодавець моди в цьому напрямку?
Я думаю, що немає такої якоїсь законодавця. Їх ставлять у всіх країнах світу абсолютно, і нема, ми де буваємо на конференціях, де хто їздить. Люди з усіх країн світу приїжджають, <clears throat> там чи відеоконференція, діляться всі досвідом. Законодавця мод нема такого. Перші, хто були це зробили, напевно, німці зробили.
Угу.
Да, там <clears throat> ніжка Мюллера була і так далі. Це вони одні з перших започатковували. А в подальшому воно розвинулось по всіх країнах і всі абсолютно однаково ставлять. Є деякі винаходи, зараз там вдосконалюються протези, але це те саме, що, наприклад, так і в Америці вдосконалюється, так само вдосконалюється і Європа, і вдосконалюється Китай, Індія, в них теж дуже якісні досить протези. <clears throat> Ну, тобто все воно робиться, ставиться однаково.
Угу. Тобто, угу.
Проводяться дослідження, так, да.
А якщо говорити про ендопротезування, які є в ньому плюси, і якщо, можливо, є, то які от мінуси?
Ну, дивіться, коли людина живе довгий час з нестерпним болем в суглобі, який не допомагає там випити тисячі таблеток, і після ендопротезування вона через деякий час може хоча б першу ніч нормально виспатись, це саме головний плюс, я думаю.
Угу.
Плюс до того всього повертається рухливість в суглобі, людина може виконувати ту роботу, яку вона робила раніше до того, поки вона не захворіла, поки це захворювання не спрогресувало. Вона може себе сама обслуговувати, вона може кудись піти, щось виконати, не потрібна допомога там інших сторонніх осіб. Це основний плюс. Тобто, я думаю, коли ми, ну, покращуємо життя пацієнтів. Ну, да, здорового життя, да, можна сказати, ну, повністю, не повністю, але здорового життя.
Або повертаємо до кращого життя. Угу.
Мінуси, ну, кожної операції мають ризики, ускладнення, і ніхто від них не застрахований, ні, там, який не був би спеціаліст, це, там, наприклад, ну, інфекційні якісь ускладнення при кожній операції, інфекційні ускладнення. Бувають інколи там, ну, нестабільності, коли ендопротез не, ну, можна сказати, грубо так, не проростає, там, не з'єднується з кісткою.
Угу.
І бувають, ну, коли людина після ендопротезування отримує травму, наприклад, вона падає, ламає цей кістку, яка тримає вже суглоб новий. Це якби основні мінуси, а в принципі, це краще, ніж все життя там терпіти і цей больовий синдром, виконати один раз оперативне втручання, і ми вже на наступний день ставимо пацієнта на ноги. Вони починають ходити у нас поступово з наступного дня.
Угу. І вже починають реабілітацію. Вже починається реабілітація.
Так, з першого дня навіть реабілітація після операції.
Ендопротезування можна назвати в деяких, якщо не у всіх випадках, панацеєю?
Ну, ні, це не панацея, але це якби, ну, лікування останніх стадій артрозу ніхто ще не придумав. Це якби останній варіант вибору.
Да, це панацея при останніх стадіях артрозу, це панацея. Інших варіантів не існує.
Інші.
<clears throat> Ніде в світі ще
Що би там не казали, які би мазі не пропонували, які би там чаї фітотерапевтичні та і так далі, і так далі.
да, допомагають вони тільки тому, хто їх випускає.
Це от я дуже хочу, щоб цю фразу запам'ятали наші глядачі і наші слухачі, що це дійсно допомагає тим, хто їх випускає. Є міфи, це крайнє вже запитання, є міфи стосовно ендопротезування, що ти поставиш, тобі поставлять, воно до тебе не приживеться, ти поставиш і все одно не зможеш, викинеш там купу грошей і все одно краще тобі не стане. Як боротися з цими міфами? Це інформаційний такий шум, сірий шум, як ми кажемо, який от у нас зараз існує.
Ви знаєте, <clears throat> якщо, наприклад, 100 разів зробити правильно, ну, робиш 100 разів. 100 разів хорошо, наприклад, 2% буває ускладнень у всіх клініках <clears throat> Європи кругом. І ці два випадки, вони розголошуються набагато більше, ніж тих 98 зроблено добре.
Не ті 98.
І за того ці міфи. Ну, бувають якісь, ну, розумієте, можливо, хтось недосвідчено поставив якийсь один протез, і вийшло людині погано, вона десятому скаже, що ні, не став.
Угу.
Чи в цього лікаря, чи в іншого. Ну, такі моменти, вони, <clears throat> звісно, шкодять цій роботі, люди бояться цього, але якщо все правильно, грамотно виконати і провести грамотну реабілітацію, що теж дуже важливо, то, в принципі, абсолютно нормально люди всі виходжуються і повертаються до повноцінного здорового життя.
А реабілітацію також проходять в медичному центрі Альтамедика.
Обов'язково. У нас замкнений цикл, ми людину не відпустимо центр, поки вона не піде самостійно, поки вона не буде повністю адекватна для того, щоб вона вдома, прийшовши на п'ятий день з клініки додому, щоб вона могла себе обслуговувати.
Угу. Я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, Олександр Зозуля і Артем Шаповалов, ортопеди-травматологи Центру спортивної травми та ендопротезування від медичного центру Альтамедики, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Як то кажуть, в сухому залишку не треба терпіти біль, адже це великий сильний біль, який постійно вас з'їдає. Треба йти до професіоналів, треба проходити діагностику, треба виконувати те, що вони скажуть, і треба використовувати кінець кінцем ці новітні технології, які вже сьогодні є у нас в Вінниці, є в медичному центрі Альтамедика. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Дякую за увагу.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову продовжуємо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.